Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? восьме квітня. восьмого квітня тисяча п'ятсот двадцять п'ятого року Європа стала свідком значних змін на карті. Володіння могутнього Тевтонського ордену, які понад триста років були домом для лицарів-хрестоносців, перетворилися на нову державу – Пруссію. Це стало можливим завдяки сміливому рішенню останнього великого магістра ордену Альбрехта Гогенцоллерна. Альбрехт, розуміючи, що католицький орден більше не може втримати свої землі, перейшов у лютеранство та звернувся до польського короля Сигізмунда Першого. Він погодився стати васалом польської корони та отримав титул герцога Пруссії. Реформація, що поширювалася Європою, суттєво вплинула на цей процес. Багато німецьких князів відходили від католицької церкви, і Альбрехт не став винятком. Він конфіскував майно Тевтонського ордену у Пруссії та почав реформувати нову державу за протестантським зразком. Це дозволило зміцнити економіку та залучити нові верстви населення до управління. Ця подія стала першим кроком до створення могутнього Пруського королівства, яке згодом відіграє ключову роль у європейській історії. Як ви думаєте, чи міг Альбрехт передбачити, що його рішення приведе до появи майбутньої німецької імперії? А зараз ми розповімо вам про подію, яка сталася восьмого квітня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, прем'єру серіалу «Твін Пікс» на американському каналі ей бі сі. На початку дев'яностих телебачення заполонили класичні поліцейські драми та ситкоми, але все змінилося, коли глядачі побачили перші кадри Твін Пікса, таємничого містечка, загубленого серед соснових лісів. Сюжет здавався простим – розслідування вбивства школярки Лори Палмер. Однак із кожною серією історія ставала все заплутанішою. еф бе ер, дивакуваті мешканці, сни, що виходять за межі реальності – усе це створило особливий стиль, який поєднав детектив, містичний трилер і сюрреалізм. Режисер Девід Лінч разом із сценаристом Марком Фростом створили атмосферу, що зачаровувала. Тут було місце і для загадок, і для чорного гумору, і навіть для філософських роздумів. Кожен герой мав свої таємниці, а глядачам залишалося тільки гадати, що ж насправді відбувається у цьому моторошному містечку. Агента Купера, який любив каву та вишневий пиріг, миттєво полюбили мільйони людей. Попри свою унікальність, серіал проіснував усього два сезони, але його вплив на поп-культуру був колосальним. Твін Пікс породив безліч наслідувань, надихнув режисерів і навіть отримав продовження через двадцять п'ять років. Його образи і цитати досі впізнають у всьому світі. А ви дивилися Твін Пікс? Який момент запам'ятався вам найбільше? Поділіться у коментарях та не забувайте поставити лайк цьому відео і підписатись на наш канал.
дев'яте квітня. Сьогодні ми розповімо вам про подію, що сталася дев'ятого квітня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року і поклала край громадянській війні у США. Після чотирьох років запеклих боїв армія Конфедерації під командуванням генерала Роберта Лі опинилася у безвихідному становищі біля містечка Апоматокс у Вірджинії. Виснажені солдати, нестача продовольства та відсутність можливості відступу зробили подальший опір безглуздим. Усвідомлюючи неминуче, Лі вирішив капітулювати. дев'ятого квітня він зустрівся з командувачем армії Союзу генералом Уіллісом Грантом. Умови капітуляції були досить м'якими. Солдати Півдня мали скласти зброю, але могли повернутися додому, зберігши особисті речі та коней. Грант також розпорядився забезпечити їх пайками, щоб запобігти голоду. Ця подія стала офіційним завершенням війни, яка коштувала життя сотням тисяч людей. Однак на країну чекали непрості роки відновлення і подолання наслідків конфлікту. А зараз про події, які сталися у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році в Києві. Куренівське повстання. На початку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Україна була ареною боротьби різних сил. У Києві владу контролювала Червона армія, але не всі підтримували більшовиків. У квітні отаман Ілько Струк на чолі селянських повстанчих загонів підняв бунт проти радянської влади. Близько трьох тисяч повстанців з навколишніх сіл увійшли у Київ через Куренівку, намагаючись встановити свій контроль над містом. Вони швидко захопили кілька районів, вигнавши звідти радянські загони. Однак Червона армія швидко відреагувала. Радянське командування зосередило у місті значні сили, зокрема латиські частини та китайські загони, які відзначалися жорсткою дисципліною. Більшовики розпочали контрнаступ, використовуючи артилерію та бронепоїзди. Бої тривали два дні, але повстанці не змогли втримати свої позиції. Під натиском Червоної армії загони Струка відступили з Києва, зазнавши значних втрат. Повстання було придушене, а його учасників розшукували та карали. Однак сам отаман Струк зумів втекти і продовжив свою боротьбу, діючи партизанськими методами ще кілька років. Ця подія стала однією з багатьох спроб українських повстанців кинути виклик більшовицькій владі. Як ви вважаєте, чи могла Україна тоді відстояти свою незалежність? Поділіться своєю думкою у коментарях. десяте квітня. десятого квітня тисяча дев'ятсот дванадцятого року британський лайнер «Титанік» вирушив у своє перше і, на жаль, останнє плавання. Цей корабель був справжнім дивом інженерії. Розкішний, величний, величезний. Його довжина складала двісті шістдесят дев'ять метрів, а висота – як одинадцятиповерховий будинок. Його називали кораблем мрії, і здавалося, що він непотоплюваний. На борту перебувало близько двох тисяч двохсот пасажирів та членів екіпажу, від мільйонерів у каютах першого класу до іммігрантів, які мріяли про нове життя в Америці.
У день відплиття з Саутгемптона тисячі людей зібралися на березі, щоб побачити, як «Титанік» велично залишає порт. На палубах панувало пожвавлення, пасажири махали руками рідним, музиканти грали на фоні свіжого морського бризу. Зупинки у Шербурі та Квінстауні пройшли за планом, і корабель вирушив у відкритий океан, прямуючи до Нью-Йорку. Погода була чудова і ніщо не віщувало біди. Пасажири насолоджувалися подорожжю. Аристократи в першому класі відвідували ресторани, грали в карти та милувалися краєвидами, а менш заможні пасажири веселилися у своїх каютах третього класу. Лише екіпаж напружено стежив за курсом, попереду була зона айсбергів. Чи могли пасажири та капітан уявити, що ця подорож стане однією з найтрагічніших в історії? десятого квітня дві тисячі десятого року світ сколихнула страшна трагедія – авіакатастрофа президентського літака Польщі під Смоленськом. Літак Ту сто п'ятдесят чотири М, на борту якого перебували президент Лех Качинський, його дружина Марія, високопосадовці, військове керівництво, громадські діячі та представники духовенства, летів до Росії для вшанування пам'яті жертв Катинської трагедії. Але на підльоті до аеропорту Смоленська в умовах густого туману літак зазнав катастрофи, не залишивши шансів на порятунок. Загинули всі дев'яносто шість осіб, включно з екіпажем. Офіційна версія польського та російського розслідувань стверджує, що причиною катастрофи стали помилки екіпажу, але ця версія не влаштувала багатьох. Чому екіпаж не відвели на запасний аеродром, як це часто робиться у подібних ситуаціях? Чи справді на пілотів тиснули, щоб вони здійснили посадку за будь-яку ціну? З часом з'явилися альтернативні версії катастрофи. Деякі польські слідчі заявили, що вибухівка, ймовірно, була закладена на борту літака ще до зльоту. Незалежні експерти вказували на дивний характер пошкоджень корпусу. Уламки розлетілися на велику відстань, що могло свідчити про вибух у повітрі. Крім того, тіла загиблих були знайдені у стані, який не відповідає класичному авіаційному падінню. Чи справді могло бути так, що катастрофа була навмисною операцією, спланованою спецслужбами? Не менш загадковим є те, що на місці катастрофи відразу працювали лише російські слідчі, які обмежували доступ польських фахівців. Літак був швидко розрізаний та вивезений без детального аналізу, а чорні скриньки довгий час залишалися в руках росіян. Польща неодноразово вимагала повернути уламки Ту сто п'ятдесят чотири, але так і не отримали їх назад. Що ви думаєте про цю трагедію? Яка версія катастрофи здається вам найбільш правдоподібною? Поділіться своєю думкою в коментарях, а також підтримайте канал лайком та підпискою.
одинадцяте квітня. одинадцятого квітня тисяча вісімсот шістдесят восьмого року в Японії офіційно скасували інститут сьогунату, який століттями визначав політичне життя країни. Протягом майже семи століть Японію фактично правили сьогуни – військові лідери, які мали реальну владу, тоді як імператор залишався радше духовним символом. Однак у дев'ятнадцятому столітті світ стрімко змінювався, та ізоляційна політика сьогунів ставала дедалі менш ефективною. У тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році американський комодор Меттью Перрі прибув до берегів Японії з військовими кораблями, змусивши країну відкритися для зовнішнього світу. Це стало потрясінням для японського суспільства, а слабкість сьогунату стала очевидною. У тисяча вісімсот шістдесят сьомому році останній сьогун Токугава Йосінобу добровільно зрікся влади, розуміючи, що його режим вже не здатен контролювати ситуацію. Влада перейшла до молодого імператора Мейдзі, який розпочав радикальні реформи. А вже одинадцятого квітня тисяча вісімсот шістдесят восьмого року уряд офіційно оголосив про ліквідацію інституту сьогунату. Відтепер вся влада зосереджувалася в руках імператора та його уряду, що заклало основу для модернізації країни. Це рішення відкрило шлях до глобальних реформ, ліквідації самурайських привілеїв, створення сучасної армії, розвитку промисловості та інтеграції Японії у світову політику. Через кілька десятиліть Японія перетвориться з феодальної держави на одну з найсильніших імперій світу. А зараз про подію, яка сталася одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року в Запоріжжі. Після Другої світової війни промислові центри України лежали в руїнах. Запоріжжя, одне з ключових індустріальних міст, постраждало особливо сильно. Завод «Запоріжсталь», колись флагман металургійної промисловості, опинився у напівзруйнованому стані, але вже в перші післявоєнні роки розпочалася його відбудова. Інженери та робітники працювали у надлюдських умовах, адже завод був необхідний для відродження країни. одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року на підприємстві сталася знакова подія для всієї української металургії. Запрацювала відбудована Мартинівська піч. Це була перша велика плавка після війни. Металурги спостерігали, як розпечений метал випливає з печі, знаменуючи собою початок нового етапу у відбудові Запоріжжя. Тоді це сприймалося не лише як технічне досягнення, а як символ відродження країни з попелу. Відбудова Запоріжсталі стала частиною загального плану відновлення промисловості. Українські металурги зіграли важливу роль у цьому процесі, демонструючи силу духу та витривалість. Протягом наступних років завод став одним з головних центрів чорної металургії.
дванадцяте квітня. дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року Китай опинився на порозі кривавої міжусобної боротьби. У Нанкіні та Шанхаї відбувся контрреволюційний переворот, який увійшов в історію як Шанхайська різанина. Його організував Чан Кайші, військовий лідер, який очолював частину гомінданівських сил. До цього моменту Гоміндан та китайські комуністи певний час співпрацювали в рамках Першого об'єднаного фронту, спільно борючись з військовими кланами за об'єднання Китаю, але ситуація стрімко змінилася. У відповідь на зростання впливу комуністів та допомоги їм від ес ер ес ер, Чан Кайші вирішив діяти жорстко. За його наказом війська Гоміндану почали масові арешти, розстріли та переслідування членів комуністичної партії. Особливо кривавими стали події у Шанхаї, де загинули тисячі людей. Цей переворот не лише розколов об'єднаний фронт, а й став початком тривалого громадянського протистояння між Гомінданом і ка пе ка, яке триватиме ще понад два десятиліття. Цікаво, що сам Чан Кайші вважав свої дії необхідними задля збереження національної єдності, а для комуністів це стало символом зради. Сьогодні ми перенесемось у дванадцяте квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, день, який навіки змінив історію людства. Саме тоді, о дев'ятій нуль сім за московським часом, із казахського космодрому Байконур стартував космічний корабель «Восток-один» з людиною на борту. двадцятисемирічний радянський льотчик Юрій Гагарін став першою людиною, яка побувала у космосі. Його знамените «Поїхали» прозвучало на весь світ і стало символом нової епохи – епохи космічних досліджень. Політ тривав лише сто вісім хвилин, але ці півтори години відкрили людству дорогу до зірок. Корабель здійснив один оберт навколо Землі, і о десятій п'ятдесят п'ять Гагарін успішно приземлився неподалік від міста Енгельс у Поволжі. Його зустріли місцеві мешканці, які навіть не одразу зрозуміли, що перед ними перший космонавт планети. Та цей успіх не був таким безхмарним, як здавалося. За американськими джерелами, до Гагаріна щонайменше четверо радянських космонавтів нібито здійснювали спроби польотів, які завершились трагедією. Ледовський у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, Шиборін у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому, Мітков у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому та Качура у шістдесятому. Ці прізвища досі залишаються загадкою. Офіційно ес ер ес ер їх не визнав. Чи це правда, чи чергові міфи часів Холодної війни, достеменно невідомо. А як ви вважаєте, чи були польоти до Гагаріна, про які ми ніколи не дізнаємось? Друзі, більшість з вас дивляться наші відео без підписки. Якщо ви хочете підтримувати український YouTube, то підпишіться на наш канал та поставте вподобайку цьому відео.
тринадцяте квітня. тринадцятого квітня тисяча двісті четвертого року стало одним з найтемніших днів в історії Візантійської імперії. Саме цього дня учасники Четвертого хрестового походу захопили та розграбували Константинополь, столицю християнської Східної імперії. Іронія долі полягала у тому, що замість походу на мусульман Єрусалима хрестоносці, переважно під впливом венеційців, спрямували свій меч на братів християн. Місто зазнало небаченого розгрому. Святині, які століттями були символом духовності, були осквернені. Великі собори, включно з легендарною Святою Софією, стали ареною мародерства та насильства. Візантійські скарби, твори мистецтва, ікони та реліквії – усе це або було знищено, або вивезено до Європи. Частина з них досі зберігається в музеях Парижу та Венеції. Четвертий хрестовий похід залишив глибоку рану в історії християнства. Після падіння Константинополя було створено Латинську імперію, яка проіснувала менше шістдесяти років, але руйнівні наслідки її встановлення позначились на Візантії назавжди. тринадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесятого року Франція офіційно вступила до ядерного клубу. Саме цього дня вона провела випробування ядерної бомби у пустелі Сахара, ставши четвертою країною у світі, яка володіла такою зброєю після США, ес ер ес ер та Великої Британії. Ці випробування були частиною амбітної програми, розпочатої президентом Шарлем де Голлем, який прагнув зробити Францію незалежною військовою силою на міжнародній арені. Місцем вибуху стала алжирська частина пустелі Сахара, що тоді ще перебувала під французьким контролем. Потужність бомби склала близько сімдесяти кілотонн, майже втричі більше, ніж бомба, скинута на Хіросіму. Вибух здійняв вражаючий грибоподібний стовп і, звісно ж, залишив за собою не лише радіоактивний слід, а й політичну дискусію, яка триває і досі. Випробування викликали критику з боку міжнародної спільноти, особливо з огляду на те, що Алжир у той час боровся за незалежність від Франції. У майбутньому Франція ще не раз поверталася до випробувань, зокрема у французькій Полінезії, але саме Сахара стала місцем її ядерного хрещення. А як ви ставитесь до того, що країни проводять ядерні випробування? Чи можна виправдати такі дії міркуваннями безпеки? чотирнадцяте квітня. чотирнадцятого квітня тисяча сімсот шістдесят восьмого року в історії України розпочалась подія, що назавжди увійшла в народну пам'ять – повстання гайдамаків, відоме як Коліївщина. У Мотриному монастирі в Холодному Яру Максим Залізняк разом із побратимами освятив ножі.
Цей символічний жест став початком збройного виступу проти польської шляхти, яка тоді володіла правобережною Україною. До нього згодом приєднався ще один видатний лідер повстанців – Іван Гонта. Причинами виступу були не лише національні приниження, а й релігійні утиски. Православне населення потерпало від релігійної дискримінації з боку Речі Посполитої, а козацька вольниця ще жила у народній пам'яті. Повстання швидко охопило значні території – Умань, Лисянку, Тальне, Христинівку. Місцеве населення активно підтримувало гайдамаків, бачивши у них захисників своєї гідності та віри. Хоча повстання, зрештою, було жорстоко придушене польсько-російськими військами, воно залишило яскравий слід у народній творчості, думах і піснях. Образи Залізняка та Гонти стали символами незламності і боротьби за свободу. чотирнадцятого квітня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року у столиці США сталася трагедія, яка вразила цілий народ. Президент Авраам Лінкольн, лише кілька днів тому переобраний на другий термін, відвідував театр Форда у Вашингтоні. Під час вистави комедії «Наш американський кузен» актор Джон Вілкс Бут, прихильник конфедерації, прокрався до президентської ложі та смертельно поранив Лінкольна пострілом у голову. Наступного ранку, п'ятнадцятого квітня, шістнадцятий президент США помер, не приходячи до тями. Смерть Лінкольна сколихнула Америку. Він був не просто державним діячем, а символом єдності нації, що пройшла крізь громадянську війну. Його зусилля щодо скасування рабства, збереження Союзу та відновлення довіри між північчю і півднем назавжди закарбувалися в історії. Саме тому його вбивство викликало хвилю скорботи і гніву. Акт замаху був частиною ширшої змови. Бут і його спільники планували вбити віце-президента і держсекретаря, аби дестабілізувати уряд. Хоча більшість змовників було спіймано, шрам у серцях американців залишився назавжди. Друзі, якщо вам подобаються наші відео, то підпишіться на наш канал. Давайте разом розвивати україномовний контент.